Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в нас зараз немає світла. І ось така напруга, коли працює абсолютно тільки кухня. Напруга триста сорок чотири вати. триста сорок, максимум триста сорок чотири. Далі дев'яносто вісім відсотків зараз в станції, вистачить і аж на двісті сорок годин ще. Далі температура першої та другої батареї. Першої двадцять один і дев'ять градусів, другої двадцять два і чотири градуси. Вона в нас ще мало працює, тільки хвилин п'ятнадцять, і світло повинні дати десь через, ну дивіться, світло з-, повинні дати через, десь через, виходить одинадцять нуль два, через п'ять годин двадцять вісім хвилин дадуть світло. Нагадую, друзі, причина відключення світла в двох регіонах Харкова – це, е, усунення наслідків російського ракетного, так, е, ракетно, е, ракетно-дронової атаки по Харкову, по енергетичним об'єктам. Друзі, ось, е, така інформація, ось скільки вона, яка напруга, е, яка напруга зараз, е, іде. От, але завжди йде напруга двісті тридцять ват на кабелі. Друзі, підписуємося всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.